Друзі, радий вітати всіх на каналі. Ми продовжуємо колекціонувати. Сьогодні у нас на огляді наша нова срібна монета, друзі. І перш за все, ніж почати її розпаковувати, хотів би вам показати упаковочку, в якій минулого разу прийшла до нас срібна монета. Оце було останнього разу упаковочка. Так, наші декорації розсипаються. Це було минулого разу, а це прийшло сьогодні. Не знаю, чому така різниця. Ось дуже цікаво. Я от спеціально коробочки зберіг, щоб було цікаво, чи вони завжди будуть присилати в таких. Но, на жаль, ні. Цього разу нам прийшло ось в такій картонці. Но, судя по картонці, то нічого у нас не пошкоджено, друзі, і все прийшло ціле, ціле і не ушкоджено, друзі. Друзі, маю зазначити, що получивши дану посилочку, ми її не відкривали. Зараз будемо відкривати вперше, подивимося, чи монета є в наявності там всередині. Так, друзі, монета є. Сьогодні у нас на огляді монета кохання, друзі. Монета, яка присвячена почуттю кохання, що не знає собі рівних у порівнянні з іншими почуттями, друзі. Давайте дістанемо дану монету з упаковочки. До речі, хочу нагадати, хто не знає, як достати монету, от просто тут внизу потрібно нажати, і вона от підніметься до гори. Внизу от є така впадина, куди провалюється монетка, і з другої сторони вона просто піднімається. А то перший раз, якщо пам'ятаєте, для мене було важко її, друзі, дістати. Ціна даної монети в інтернет-магазині Національного банку України складала 2854 гривні. Маю зазначити, що мене ціна трішечки здивувала, оскільки я очікував на трішки меншу ціну, оскільки минулі срібні монети коштували на порядок дешевше, і от трішки застала врозплох дана ціна, но благо ми були заздалегідь підготовлені і все-таки змогли прикупити дану монету. Власне, що сталося, чому така ціна? Перш за все, це те, що ціна на саме срібло, починаючи з третього місяця даного року, почала підніматися. Це одна із причин. Уже на четверте число ціна доволі таки непогано виросла.
на срібло. А друга причина — це те, що на монеті присутня позолота, локальна позолота, друзі. Ось і це і послужило тому, що ціна неприємно відрізнялася від цін на минулі срібні монети. Но все ж таки, якщо ціна на срібло почне далі продовжувати рости, то в принципі це ні на що не вплине, особливо в майбутньому. Не говорячи про те, що монета в порівнянні з Нейзильберу, як на мене, набагато красивіша і як подарунок доволі таки цікавий, друзі, екземпляр, і не тільки в подарунок, а ще й в колекцію. Вона доволі таки красиво, гарно виглядає, ось ця монета, друзі. А на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовано у вигляді серця троянду, елемент оздоблення локальна позолота, у графічне полотно якої вписано слово кохання найрізноманітнішими мовами світу, що підкреслює універсальність та безмежність цього почуття, яке не знає кордонів та мовних бар'єрів. Малий державний герб України, напис Україна, крапки над літерою «І» зображено у формі серця, номінал 10 та графічний символ гривні угорі над трояндою. Унизу напис 2024. Друзі, а на реверсі монети на дзеркальному тлі рельєфно зображено серце, від якого рівномірно розходяться хвилі. Стилізована композиція є символом щирого та всеосяжного кохання, вібрації якого сягають найпотаємніших глибин душі. Гурт гладкий із заглибленим написом. Що стосується гурту, у нас на гурті зображено емблему Національного банку України. Матеріал, з якого зроблена дана монета, в даному випадку це срібло, проба 925 і маса даної монети 31,1. Це тройська унція, друзі. Ось більше на гурті у нас нічого немає. Друзі, давайте ще з вами розглянемо сертифікат, який у нас попався номер, гадаю. 301323. Ну, в принципі, нічого особливого. Ось такий номер на сертифікаті. Ну що, а у мене на сьогодні все. Ось такою новою монетою ми поповнили нашу колекцію, друзі. Чекаю ваших відгуків з приводу даної монети. Сподобалось, не сподобалось і чи ви собі її придбали. І якщо не сподобалось, друзі, напишіть, будь ласка, саме чим вона вам не сподобалась. Ну, а у нас на сьогодні все. Закохуйтесь і будьте коханими.